Всім привіт! Сьогодні 5 вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі кишмиш Елiца, селекція Болгарія, Бобріков. На даний час форма зріла, має цукор 16,5 брікс. Це було минулорічне щеплення. Лоза була залишена 5 мм на плодоношення. Було залишено 5 пагонів. 3 пагони було залишено. На кожному пагоні зав'язалися отакі гронки. Одну з них ми зараз зріжемо і перевіримо на вагу. Лоза в нього дуже добре визріває, на довжину більше метра, повністю зріла. Що цікаве в формі, форма смачна, хрумка. І що мені дуже сподобалось, при початковому дозріванні, при наборі цукру, в неї дуже низька кислота. Зрізав я одну грону. Дивіться, яка вона красива, ягода як калібрована. Зараз перевіримо її на вагу. 834 грама. Тепер переходимо до ягоди. Ягода має отакий маленький рудимент. Дві я розрізав, вони рудиментики одинакові. Він дуже маленький, при поїданні не відчувається. М'якоть має щільну. Щільна така м'якоть з підхрустом. Перевіримо вагу ягоди. 5 грамів, 7 грамів, 8 грамів, 9,4 грама. Досить непоганий результат. Я результатом задоволений. Будемо спостерігати, що покаже в майбутньому. Посадив собі на власні корені, хочу закинути на арку. Ну, побачимо, що вона покаже, ця красуня. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.